Єдиної в Україні кобзарської школи. В дев'яносто дев'ятому році я закінчив цей навчальний заклад. Він знаходиться в Київській області, в Кагарлицькому районі, в селі Стрітівка. Е, директор, який її колись організовував, свято вірив, що людину, справжню людину, яка буде любити все живе, можна виховати тільки на природі, в селі. Ну, виховання було схоже на те, яке описує Сухомлинський, Макаренко. У нас була така автономна школа, ми самі собі город обробляли, чергували на кухні. Чисто чоловічий колектив був. Були одні з найкращих викладачів в Україні, з університету Шевченка, з Драгоманова, з консерваторії, з Інституту культури. Дуже хороший викладацький штат був. Ну, таким чином нас випускали в світ, щоб ми говорили з людьми, щоб ми розказували правду, щоб ми могли це робити, вчили нас цьому. Сьогодні в мене такий особливий концерт. Я мріяв у Вінниці виступити в хорошому залі. У мене завжди збираються друзі на зустрічі зі мною. І сьогодні такий своєрідний підсумок. Підсумок мого осінньо-зимового весняного концертного такого туру. Майже без перестанку він в мене е, відбувається. Я їжджу від міста до міста, в селах співаю. О, зараз починається новий сезон, фестивально-вуличний. Я літом кобзарюю. Їзду, їжджу по Україні, по Європі, по можливості, на якісь фестивалі, де українці запрошують, сам собі щось організовую. Може, мене колись і на вулиці побачите в Вінниці. Не дивуйтесь сильно. Українська народна пісня «Ішло дівча лучками». Ішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками. Стрітив його парубок, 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 покаж дівча заробок, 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 заробок.
Несу грушки, яка, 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 яка для парубків забавка, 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 забавка. Кого люблю трошечку, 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 дам йому я грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 дам йому я з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Яха! Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, ходи зі мною гуляти, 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 не питай ня, чия я, чия я, чия я, чия я, вийдеш ти, та й вийду я, вийду я, вийду я, вийду я. Яха! Пішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками.